Вітаю всіх! Запоріжжя на Новий рік. Декілька міст зроблю спеціально, тому що Запоріжжя на Новий рік. Яка буде ситуація? Запоріжжя на Новий рік. Запоріжжя на Новий рік. Запоріжжя на Новий рік. Яка буде ситуація? Запоріжжя на Новий рік. Цікаво. Більш-менш стабільно. Але розчарування фінансові втрати, матеріальні втрати. Запоріжжя на Новий рік. Яка буде ситуація? Запоріжжя на Новий рік, яка буде ситуація? Саме Запоріжжя місто. На Новий рік яка буде ситуація? Розмов багато, нервів багато. Домовленості довгострокові. Нерви, домовленості, розмови. Це дуже добра праця на тему Запоріжжя, на тему захисту, на захист. Місто матиме захист спокійно. Непогана карта, непогана картина. Тепер <clears throat> ситуація по бойовим діям навколо Запоріжжя на Новий рік. Ситуація по бойовим діям навколо Запоріжжя на Новий рік. На Новий рік ситуація по бойовим діям навколо Запоріжжя. Угу. Розмови. Є захист, є все, розмови і дуже важко, дуже обережно, там навколо Запоріжжя буде небезпечно. І багато-багато розмов, нагнітання. Концентрації багато на вас. Дуже багато концентрації. Дивіться, ворог намагатиметься все одно лізти, ну, там два напрямки, дві сторони. Концентрації військ багато, маніпуляцій, хитрих дій також багато. Треба бути обережними. Навколо міста бойові дії будуть активні. Єдине, що можу сказати. Це мається на увазі лінія бойового зіткнення. Вона не так далеко від міста. Справа в тому, що навкруги можуть бути обстріли, може бути жертви. Треба обережно бути.